5 рухів для довголіття. Довгожителі щодня виконують ці 5 дій. Знизу вгору масуємо точку інь-тан 36 разів. Розтираємо вуха ножицями з пальців 36 разів. Масаж носа, що стимулює дихальну систему 36 разів. Руками масуємо лоб уперед-назад 36 разів. Масуємо область шиї позаду лівою рукою 36 разів, потім правою рукою 36 разів. Ви навчилися? Ми вас вітаємо! Займіться прямо зараз. Ці вправи дадуть потужний ефект.